Урочисте відкриття Ліко Спортлайф Олімпійський відбулося. У Києві запрацювала головна база підготовки спортсменів зі збірної України зі стрибків у воду та зі синхронного плавання. Саме тут з 2017 року проходили чемпіонати Європи, юнацькі чемпіонати світу та міжнародні турніри. Після реконструкції центр спорту відновив свою роботу і має грандіозні плани. Ліко Спортлайф Олімпійський став сучасною базою для підготовки національних збірних України з олімпійських видів спорту. Про це повідомив президент Федерації стрибків у воду та синхронного плавання України Ігор Лисов.
Моя мрія, і думаю, що це вже мрія нашого міністра, щоб Україна була олімпійським центром. От сьогодні у нас є єдина можливість поруч з цим басейном на території іпподрома зробити великий центр, де будуть представлені всі види спорту, тому що ми в Україні не можемо зробити повноцінний чемпіонат світу.
Проінспектувати сучасний центр завітали легенди українського спорту та поважні іноземні гості. Президент Національного олімпійського комітету України, олімпійський чемпіон Вадим Гутцайт, надзвичайний та повноважний посол Азербайджану в Україні Сеймур Мардалієв. Не зміг пропустити відкриття і міністр молоді та спорту України Матвій Бідний. Він зазначив, під час повномасштабного вторгнення надзвичайно важливо підтримувати молодь, яка приносить Україні перемогу на міжнародній спортивній арені. Відповідальний бізнес у цьому неабияк допомагає державі.
Під час повномасштабної війни в державному бюджеті фактично є абсолютно зрозумілі інші пріоритети. Ми не можемо сьогодні будувати такі вартісні споруди, як спортивні басейни, але ми вітаємо і ми вдячні соціально відповідальному бізнесу за те, що сьогодні вони дбають про наших дітей, дбають про наше майбутнє і про наші спортивні здобутки.
Головними ініціаторами і спонсорами реновації спортивного центру стали компанія «Ліко Холдінг» разом зі «Спортлайф». Власник франшизи «Спортлайф» Дмитро Бондаренко підкреслив, клуб вже готується проводити змагання міжнародного рівня та готує атлетів до Олімпіади.
Через наші клуби, яких там після війни на сьогодні працює на 50 в Україні, пройшли майже всі існуючі українські спортсмени, всі наші олімпійські чемпіони. Тому ми щасливі і раді займатися саме цим видом діяльності.
Відтепер національна збірна матиме змогу тренуватися на обладнанні, яке відповідає міжнародній та європейській федераціям водних видів спорту. Адже у Ліко Спортлайф Олімпійський унікальне спортивне знаряддя, якому немає аналогів в Україні. Сучасні лаунж та преміум зони, солярії, сквош-корти, боксерський ринг. Підвищений комфорт під час тренувань забезпечують унікальні системи вентиляції та фільтрації води.
У центрі 15 басейних доріжок та більше 40 бігових, а також більше 500 тренажерів різного типу. А ще центр Ліко Спортлайф Олімпійський повністю інклюзивний. За словами власника франшизи «Спортлайф», безбар'єрності приділили окрему увагу, адже «Спортлайф» активно займається реабілітацією та відновленням ветеранів. А для військових діють спеціальні знижки та програми.
У нас абсолютно унікальні умови є для військовослужбовців, для ветеранів. Також ми активно приймаємо участь у президентській програмі по спорту для ветеранів і для відновлення. І ми напряму співпрацюємо з майже з усіма родами військ, з військовими адміністраціями по відновленню і постраждалих, і для сімей загиблих наших воїнів.
Родзинкою програми стало шоу від юних чемпіонів. Першими виступили вихованці Ліко Дайвінг Скул, які роблять лише свої перші кроки у спорті. Естафету підхопили титуловані спортсмени, медалісти чемпіонатів світу та Європи. Свою майстерність продемонстрували і синхроністки, які тренуються у центрі олімпійської підготовки. Сезон у спортсменів лише розпочався, але ми вже з нетерпінням чекаємо на 2026 рік, аби вболівати та розділити із ними радість від здобутих перемог.